Пане Миколо, стосовно того, кого ми притягнемо до відповідальності, тому що колективна російська відповідальність, вона має бути, але чи юридично це можна зробити? Чи зараз ми будемо говорити, щоб притягнути до відповідальності Путіна, Герасимова, Шойгу і тих, хто руководили цим страшним парадом, грубо кажучи. Як ви бачите розвиток того, кого ми будемо притягати до відповідальності?
Ми будемо якраз орієнтуватися на те, що є конкретні організатори якраз цього процесу, організатори війни. І в цьому процесі є учасники, які являються ідеологами, організаторами стратегічного рівня і безпосередньо виконавцями. Тому що якщо ми говоримо Путін, він якраз обособлює ці всі стратегічні перспективи юридичного процесу. Він і ідеолог, він організатор, він і навіть керівник, і виконавець. Ми говоримо про те, що він безпосередньо давав вказівки на проведення атак, наприклад, по нашій державі, нанесення ракетних ударів по мирному населенню, викрадення дітей, про що він сказав прямо буквально уповноважений з прав дитини, що вона правильно робить, він дає вказівку продовжити цей процес, він співучасник навіть і в цьому форматі. А ті дії, які ми кваліфікуємо як терористичні, а це нанесення ударів по цивільному населенню, вбивство цивільних людей, дітей в Україні ракетами безпосередньо, це акт тероризму. І буквально ми крайній варіант беремо, щоб недалеко не ходити, попередня була ніч, от конкретно удари кінжалами, калібрами, відповідно, іншими ракетними системами і дронами чітко йшли після засідання Ради безпеки. Голова Ради безпеки Російської Федерації Путін, його пряма вказівка нищити столицю України і цивільних людей. Це акт тероризму, це акт геноциду. От якраз буде вся модель випрацьована. Але сьогодні важливо, щоб ми із нашим міжнародним партнером склали весь перелік і весь список і дали кваліфікацію всім діям від Путіна, закінчує конкретним чеченцем, наприклад, або якимось бурятом, або іншим росіяном в Бучі, наприклад. Хто вбивав, хто гвалтував, це конкретні склади злочину. Тому в даній ситуації ніхто нікуди не відійде. Для цього ми формуємо, вже маємо тільки на базі Генпрокуратури 75 тисяч кримінальних справ. Це конкретні справи, але їх набагато буде більше, але буде відповідальність і держави. Держави Росії, як агресивної країни, яка нанесла колосальну шкоду нашій державі, і матеріальну, і екологічну, і соціальну, і фінансову, людську, саме головне. Це самі основні перспективи. Тому дуже важливо сьогодні, що стратегічно підтримує нас коаліція країн світу. Сьогодні більше 40 країн світу прийняло спільне вже рішення про те, що вони будуть і не тільки накопичувати матеріали, а будуть приймати участь в формуванні судів міжнародних, розслідування проведення на відповідних майданчиках. Це буде на майданчику України, як передбачається, гібридний суд, це буде спеціалізований, спеціальний суд, як типу Гаазький, що ми настоїмо, що це дуже важливо. Але учасники цього процесу будуть наші країни-партнери, слідчі з цих країн і механізми, відповідно, визначення збитків, які сьогодні обговорюються, це буде один із ефективних механізмів повернення не тільки того, що вони накоїли в Україні, а відродження нашої держави, компенсації конкретним людям, сім'ям у всіх вимірах.
Розпочинаючи від їх безпосередньо забезпечення і відновлення і житла, інфраструктури, робочих місць, ну і, зрозуміло, соціальних проблем кожної людини, кожної дитини. Оце якраз той механізм, який сьогодні задіяний. І він, це дійсно, як і колега говорить, він не швидко працює. Тому поки йде війна, він повинен бути сформований, щоб ми вже були повністю і юридично, і методологічно, і інформаційно, і процесуально готові до цих дій. А вже закінчення війни, це якраз буде потужним фактором по розпочати всі ці процеси на практиці.